Вітання всім, це проєкт «Інсайт», в студії з вами Віктор Мозалевський. І сьогодні навпроти мене сидить Володимир Краковецький, виконавчий директор Вінницької міської асоціації футболу. Вітаю вас, Володимире.
Вітаю.
Ну, відповідно, самі розумієте, про що ми будемо сьогодні говорити. <laughs> Про футбол. Назвав тему «Футбольна весна», тому що саме-саме-саме всі виходять із футзалів, <laughs> так, і виходять вже на такий відкритий простір, вже починається якийсь рух. І, але давайте спочатку, як пройшли, як пройшов зимовий сезон футболу, тому що сезон, я розумію, він не закінчується, так, футбольний. Е, впродовж всього року, от в свій період є свої якісь змагання і свої особливості. Як закінчився зимовий, вже тоді перейдемо до весни.
Ви справді правильно відмітили, що сезон футболу він не закінчується, він, він циклічний, триває цілий рік. Ось наразі ми зараз закінчуємо зимовий чемпіонат Вінницької міської територіальної громади. Цьогоріч одразу двадцять колективів згодилося взяти участь, причому ми розширили географію, окрім вінницьких команд, до нас долучилися команди з Бердичева, з Хмельницького, з Житомира.
Угу.
І таким чином ми змогли зібрати когорту команд, яка конкурентоспроможна, та провести доволі цікавий, як на мою думку, чемпіонат, де в основному передову позицію займали саме вінницькі колективи. Так, зараз всі пробуджуються після зими, виходять на свіже повітря, і потроху ми будемо вже починати наші весняні чемпіонати. Зокрема, кілька вікових категорій стартують вже на наступні вихідні, які будуть ось не ще через за кілька днів. І таким чином це ознаменує початок саме футбольної весни у Вінниці, де цьогоріч лише серед дітей ми будемо проводити змагання серед вісьми вікових категорій. Від самих наймолодших, які тільки розпочинають свій шлях у футболі, так і до досвідчених гравців уже.
Це що це за змагання?
Це чемпіонат Вінницької міської територіальної громади з футболу. Нас підтримує міська рада і, зокрема, мер.
Угу. Зрозуміло. Ну і давайте от почнемо з цих наймолодших, так, з тих, з тих, хто буде потім представляти Україну і на міжнародному рівні, так, тому що все одно якийсь відсоток та й пробивається до тих футбольних вершин. І е, яка зараз ситуація і розвитком дитячо-юнацького футболу у Вінниці, е, от саме на нашому міському рівні?
Тенденція, зокрема, дуже позитивна. Хочу відзначити, що з кожним роком все більше і більше з'являється нових дитячо-юнацьких футбольних шкіл, які набирають великі до себе групи дітей, навіть інколи це не одна група одної вікової категорії, а по дві, а деколи навіть і три.
І ці групи здебільшого стабільні, тобто там кілька людей уходить буквально, а решта лишається, і вони дійсно займаються.
Так, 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 саме так. Ці групи, вони формуються з самого маличка і до певних випускних років, поки дитина, наприклад, не перейде грати на рівень, коли грають чемпіонат України уже серед юнаків, або ж це більш такий зрілий аматорський рівень, ці групи здебільшого тримаються разом.
А також хочу відзначити, що дуже цікава тенденція останнім часом пішла щодо того, школи створюють осередки у різних районах міста, щоб це було зручно для дітей і батьків, щоб не потрібно було їздити в інший кінець міста, щоб займатися спортом, а саме неподалік від дому, від садочка, від школи, щоб одразу після одних занять слідували спортивні змагання.
Угу. А от як щодо приєднаних територій, так, ми ж говоримо про всю міську територіальну громаду. Зрозуміло, що в Вінниці більше можливостей, більше і краще транспорт ходить, так, і зручніше добиратись до тих шкіл, щоб тренувати дітей. А ось в приєднаних територіях як там розвивається футбол?
Тут слід зазначити, що комплексна робота велася уже давно, і, зокрема, хочу відзначити реформу децентралізації, оскільки саме вона останнім часом почала проявляти та давати позитивні плоди.
Угу.
Це слідує з того, що, наприклад, такі невеличкі села, як Якушинці, як Лука-Мелешківська, Малі Крушлинці і низка ще таких сіл навколо Вінниці, вони почали запускати свої групи. І з часом, якщо б взяти деякі з них, то вони вже представляють Вінниччину на всеукраїнському рівні і доволі непогано. Саме завдяки тому, що з'явилися бюджети, які можуть використовувати для розвитку саме громади, це великий поштовх до розвитку не тільки у місті Вінниця, а й навколишніх селах, навколишніх більш таких більших населених пунктах. Це дуже класна тенденція, і я думаю, що з кожним роком все більше і більше буде з'являтися таких шкіл в неочікуваних містах і селищах.
Угу. Ем, зрозуміло, що кожна команда, вона хоче взяти участь в якомусь класному турнірі, в класному чемпіонаті, так, для того, щоб показати себе, помірятися силами і, відповідно, е- здобути якесь призове місце, може навіть і перемогти. Які є можливості для наших дітей вінницьких, так, в яких взяти участь, які проводяться тут в чемпіонатах, турнірах, е- щоб набратись того е- футбольного досвіду?
В нас наразі є різноманітні турніри та чемпіонати для різного рівня розвитку футбольних команд. Тобто це може бути і початковий рівень, це турніри, які проводять безпосередньо футбольні школи, домовляючись між собою про якісь локальні турніри.
Угу.
З всеукраїнських відзначу Atmos Cup та New Stars, які зараз у Вінниці збирають топові академії зі всієї України і тим самим дають можливість Вінниці тут, у нашому місті, зіграти проти найкращих академій всієї України.
Угу. Ну, я знаю, що раніше Atmos Cup взагалі проводився на території Болгарії, так, туди виїжджали і там відбувався цей турнір.
Е, Так, так, так.
До війни, до повномасштабного вторгнення.
Я скажу, що і зараз проводиться, але зараз просто команди з України і з Вінниці менше мають змогу виїзду за кордон, то тому команд з України стало трохи менше. Надіємося, що дуже швидко настане мир, наша перемога, і все більше і більше дітей зможуть обмінюватися досвідом на всеукраїнському і міжнародному рівні.
Угу. Володимир Краковецький, виконавчий директор Вінницької міської асоціації футболу, у нас сьогодні в ефірі. Говоримо про футбольну весну і не тільки про дитячий футбол, так ми вже його так частково зачепили, але давайте перейдемо далі до е, аматорів, так, тому що, ну, така категорія людей, які попри все, попри якісь обставини життєві, вони продовжують займатися улюбленою справою спортивною, вони продовжують грати в футбол. І я знаю, що е, міська асоціація йде їм на зустріч, так, і е, допомагає їм розвиватися в цьому плані.
Е, Так, аматори є невід'ємною частиною наших змагань, оскільки це логічне завершення там футбольної кар'єри для дитини. Якщо вона не стала професіональним футболістом, її шлях продовжується у аматорських змаганнях, де вона може і підтримувати свою спортивну форму, і за певного бажання та можливості все ж таки реалізувати себе десь потім на вищому рівні. Наша міська асоціація футболу проводить щорічний чемпіонат серед аматорів на великому полі, та також ми впровадили два роки тому чемпіонат сім на сім. Чому ми вирішили зробити такий формат? Оскільки не усі команди мають змогу зібрати велику кількість гравців для того, щоб зіграти на великому полі, а все ж на півполя менше гравців, менше потрібно фізичних кондицій, щоб зіграти повну гру.
Угу.
Тому
сім на сім, перепрошую, Володимире, це півполя, і ворота ставляться з іншого боку.
так, так.
Угу.
Так, так, саме так. І тому такий формат також у Вінниці прижився і збирає інколи навіть більше колективів, чим саме регулярний чемпіонат.
Угу. А все-таки про дітей я забув запитати, от е, про призи, тому що, ну, зрозуміло, що е, відіграла дитина, так, і цікаво, вона здобула якийсь досвід, а їй хочеться ще отримати якусь пам'ять про те, що вона грала, і про те, що вона навіть перемогла.
Так, тут слід подякувати нашій міській владі, Вінницькій міській раді, нашому меру Сергію Моргунову за те, що вони підтримують нашу організацію, зокрема фінансово, де ці кошти, які виділяються нам з бюджету, ми маємо можливість спрямовувати для організації самих змагань безпосередньо та щоби укомплектувати команду певними призами за їхню перемогу. Щороку ми варіюємо різні кількість призів, різне спрямування. Наприклад, це може бути призи для тренувального процесу, зокрема м'ячі, там маніжки, тренувальні набори. Так і стараємося не обділити дітей, які стали кращими гравцями у нашому чемпіонаті. Вони також завжди отримують пам'ятні подарунки, які завжди знадобляться їм у тренувальному або змагальному процесі.
Тобто такі корисні подарунки.
Так, так.
Е, ну, от ми з вами говорили перед ефіром, так, і ми говорили про дитячі чемпіонати, так, ми говорили про е, аматорів, ми говорили про християнську футбольну лігу, про ветеранів, про дівчат, про футзал. Я сподіваюся, ми сьогодні встигнемо це все обговорити, так, але давайте перейдемо до християнської футбольної ліги. Взагалі, е, розкажіть, будь ласка, про цей формат е, змагань?
Християнська футбольна ліга проводить змагання уже, напевно, що більше п'ятнадцяти років на теренах нашої громади. І це, напевно, один з найбільш стабільних чемпіонатів серед аматорів. Цьогоріч планується новий сезон. Відзначу, що проект, який ми вели у цій студії з нашим співведучим Олександром Андросюком, який раніше займався організацією Християнської футбольної ліги, а зараз захищає нас уже у лавах Збройних сил України. Він відійшов від справ футбольних, і на нього, звичайно.
Сподіваємось, тимчасово.
І на його місце прийшли його однодумці, які будуть продовжувати розвиток Християнської футбольної ліги. Чим відрізняється, оскільки ми живемо у християнському, у християнській країні і багато серед нас є віруючих людей. Тому вони зайвий раз нагадують, щоб ми, щоб кожен вірував, і цим самим вони приносять певний такий спокій у змагання саме футбольні.
Це різні конфесії, так, команди грають, так?
Так.
Угу.
Так, так, так. Ну, туди може заявитися будь-який охочий, вони, там немає пропаганди церкви, вони просто нагадують, що є Бог, що ви віруєте, в кожного своя віра, і тобто це потрібно робити таким чином.
Але, але футбол грайте.
Але футбол граємо, так.
<laughs> Разом з тим, так. Ем, про е, ветеранів хочеться сказати, тому що люди, які дійсно робили наш спорт популярним, так, а вони продовжують зараз, е, не відходять від нього, тому що це як один з сенсів їхнього життя.
Так, ветеранський спорт важливий, оскільки з віком все важче стає конкурувати серед молодших хлопців. І цьогоріч ми плануємо відновити чемпіонат серед аматорів. Ми будемо брати гравців, хто вже перетнув позначку у сорок років, і організовувати для них змагання. Вони зможуть змагатися серед однолітків, їм буде цікавіше, оскільки це такі самі хлопці, такі самі футболісти одного ж віку, які вже стараються тримати себе у формі, попри їх такий вже немолодий вік.
От ми говоримо хлопці, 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 так, і якось футболісти, значить людина чоловічої статі, яка грає в футбол. А ось знаю, що наш, у нас в Вінниці, наприклад, є команда Є М С Поділля, так, е, е, яка складається суто з дівчат, і, і досить непогані в них показники. Як, на якому зараз вони рівні?
Після першої частини чемпіонату вони беруть участь у чемпіонаті України у вищій лізі. Вони потрапили до другої групи, групи вибування, яка буде боротися за збереження прописки у вищій лізі. Хочеться, хочу відзначити приємну тенденцію у цій команді. Вона залучає дуже активно саме молодих дівчат до, до вже такого високого рівня. Таким чином, клуб розвиває, постійно підтягує нові кадри і, і має можливість проводити кадрову політику завдяки трансферам у, у різні клуби, щоб підтримувати свій фінансовий стан в тому числі, і давати можливість розвиватися на, на, на вищий рівень своїм вихованцям.
Mm. Тобто вже більш досвідчені ідуть в інші клуби, грають, так, а приходять молоді дівчата, так, які вже набирають досвіду саме в цій команді ем ес Поділля.
Саме так, да. Е, м- можу додати, що, наприклад, ті наших е, змагань у, у Вінниці, які ми проводили серед дівчат, е, доволі багато є колективів жіночих, е, дівочих, які хочуть грати, які показують непоганий рівень, і це велика перспектива для того, щоб залучати в подальшому цих дівчат до участі в чемпіонаті України на вищому рівні для ще більшого їхнього розвитку.
От ми сьогодні говорили про збільшення кількості дитячих шкіл, так, збільшення кількості взагалі груп, де може дитина займатися футболом. А чи збільшується кількість команд? Чи вона вже зараз якось стабілізувалась і просто вони одна уходить, друга приходить?
Мгм. Тут яскравим прикладом можна навести наш міський футзал, який цьогоріч зібрав найбільшу кількість команд в історії. І, зокрема, у когорті учасників було багато дитячо-юнацьких футбольних шкіл, які заявлялися на цей чемпіонат і брали участь вже серед аматорських команд. Команди, є хороша тенденція до збільшення кількості команд.
Ну, скільки, скільки було на футзалі? Ну, приблизно.
На футзалі, якщо, зараз я скажу, ми цьогоріч провели вісім ліг, приблизно до десяти команд, а деяких більше у кожній з ліг. Тобто приблизно вісімдесят команд так, цьогоріч взяло участь у зимовому чемпіонаті міста Вінниці.
Це, можна сказати, вісімдесят точно. Угу.
І забігаючи наперед, після завершення футзалу планується регулярний чемпіонат на відкритих майданчиках, який також буде проводити Вінницька футзальна наша асоціація. Тому, користуючись нагодою, закликаю долучатися, підтримувати здоровий спосіб життя і розвивати ще більше і більше футбол та футзал у нашому місті.
А як взяти участь в чемпіонаті з футзалу?
Перш за все, підписуйтеся на, на соціальні мережі футбольної та футзальної асоціації футболу та футзалу.
Угу.
І там здебільшого анонсується кожне з цих змагань, які будуть проводитися та його терміни. Нещодавно ми запустили наш оновлений сайт, який дозволяє подати заявку онлайн на будь-яку з цих ініціатив.
І отримати відповідь онлайн.
І так, і ми, і тут після цього організатори змагань зв'язуються з менеджером команди та оговорюють більш детальнішу вже деталі участі команди у змаганнях.
Скільки років вінницькому пляжному футболу? Це достатньо молодий вид е, спорту.
Порівняно з іншими видами футболу, це наймолодший.
Наймолодший.
Так. Якщо я не помиляюся, взагалі перші змагання по пляжному футболу відбулися не більше п'яти років тому у Вінниці. І сьогодні, забігаючи наперед, хочу заанонсувати перший всеукраїнський турнір, який відбудеться на теренах Вінниччини. Ініціатива команд з Дніпра, з Рівного, з Києва та Вінниччини провести Кубок підтримки Збройних сил України.
Це такий буде перший поштовх до проведення регулярних турнірів на теренах Вінниччини, щоб наш пляжний футбол розвивався, оскільки навіть останні два роки наші команди беруть участь у чемпіонаті України після відбіркового етапу регіонального, і потроху-потроху вони починають нав'язувати боротьбу топовим командам України.
А чи беруть участь, от ви сказали, на підтримку Збройних сил, чи беруть участь у турнірах, чемпіонатах, які проводяться у Вінниці, команди, які складаються саме із представників Збройних сил?
Нещодавно у Вінниці з'явилася нова ініціатива, це також нововведення було для ветеранів війни. Це ініціатива, яка спрямована на те, щоб вінничани або бійці з інших міст могли приїжджати час від часу у Вінницю для тренувального процесу. Якщо я не помиляюся, такі тренування проводяться щотижня.
Угу.
Локацію не, не скажу, бо не пам'ятаю, але, але знайти можна.
Але знайти можна при бажанні, так?
Так, хто бажає приєднатися, будь ласка, напишіть до Вінницької міської асоціації футболу нам у будь-які соціальні мережі, ми знайдемо контакти та обов'язково сконтактуємо. Це така ініціатива від нашого уряду, щоб у кожній області була команда, де бійці змогли підтримувати свій моральний дух та адаптовуватися після бойових дій до мирного життя.
Угу. От ми говоримо про змагання, так, про турніри, а ось хочеться відмітити, яка зараз ситуація із інфраструктурою, тому що для кожного змагання треба місце, де можна грати, тобто поле, так? Е, і плюс ці етапи, поля треба, коротше кажучи, поля треба багато.
Чим більше з'являється дитячо-юнацьких футбольних шкіл, тим більше йде потреба у майданчиках, на яких буде проводитися як і тренувальний процес, так і безпосередньо змагання. Скажу, що ситуація на сьогодні, вона так, е, можна, можна на неї подивитися з двох сторін. Перше, заповнені стадіону завжди є.
Угу.
Друге, інколи їх не вистачає для того, щоб провести у всю когорту турнірів та тренувань, е, яка, яку потребує уже громада. Кілька років тому, коли почалося активне будівництво саме цих майданчиків, воно зумовило розвиток і дитячо-юнацьких футбольних шкіл, і розвиток турнірів, з'являються нові. І хочу висловити надію, що ця тенденція буде продовжуватися, оскільки вінницький футбол розвивається, дитячо-юнацький, аматорський, ветеранський, пляжний, і ми, і всі потребують більшої кількості спортивних майданчиків.
Угу. А чи можна скористатися, наприклад, майданчиками інших е, громад, які біля Вінниці недалеко можна до них добратися?
Е, Також є певна тенденція у розвитку стадіонів найближчих. А здебільшого, у чому полягає проблема?
Штучні поля легше підтримувати, і, і на них можна грати у будь-яку погоду.
Угу.
Все ж таки, для того, щоб підтримувати якісне трав'яне живе покриття, потрібно і багато коштів, і багато зусиль для цього.
Угу.
Тому е, навколишні громади не зовсім можуть похвалитися якісними футбольними полями, щоб туди спрямовувати змагання. Але все ж навіть наша територіальна громада проводить е, яскравий такий приклад, це Оріон Малі Крушлинці, які вже не один рік вкладають в свою інфраструктуру поля в великі кошти і великі зусилля. І це такий, можна сказати, приклад, як громада може працювати над цим. Бачимо тенденцію від інших громад, які планують, які вже розпочали певні роботи над своїми майданчиками. Я думаю, що, знову ж таки, реформа децентралізації, вона рухає цей процес уперед.
Ну, я розумію, що сезон цього року у вас буде насичений. Ну, взагалі рік буде насичений, так, що футбольний, і розпочинаємо з футбольної весни. Володимир Краковецький, виконавчий директор Вінницької міської асоціації футболу, у нас сьогодні був у ефірі. Говорили взагалі про футбольні справи. Здається, ми всі, всі такі головні аспекти торкнулись, але, звісно, щось ми та й не договорили. Але дякую вам, наснаги вам і гарної роботи. А проєкт «Інсайт» завершується. На все добре.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.